Нові ліхтарі на вулиці Сергія Сузанського. В центрі Сичавки провели реконструкцію вуличного освітлення. На п'ятдесяти двох опорах встановлено двадцять сім енергоощадних лед-ламп. Роботи з модернізації виконували працівники комунального підприємства «Екосервіс». Монтаж тривав понад два тижні. Ввечері сьомого липня управлінці приїхали перевірити якість нового освітлення.
Це, скажімо, перша наша така робота. Думаю, що це тільки початок. Ми плануємо провести, ну, проводити роботи по всім вулицям. Сьогодні у нас освітлення є в Сичавці на п'ятдесят десь відсотків, але початок є, будемо надіятися, що в недалекому майбутньому повністю завершимо ці роботи.
Сучасні лед-ліхтарі встановлено на понад трьох кілометрах дороги. Ця вулиця є однією з найдовших в Сичавці. Лампи були придбані за кошти міського бюджету. Монтажне обладнання підприємство закупило за власні кошти.
Тут був безучет. А ми комісіонно поставили його на баланс, на баланс нашого комунального підприємства і почали заходи щодо відновлення зовнішнього освітлення в селищі. Складності були в тому, що не було ні дроті, ні дротів, ні кабеля, нічого не було. Це повністю ми закупали за свої кошти. Були закуплені кронштейни, підвісни, натяжителі, сам кабель. Ми вже розробляємо техумови на підключення тих вулиць, там, де немає освітлення. Після того, як ці техумови будуть вже у нас на руках, то ми робимо ще один договір з ДТЕКом, і він приїжджає і встановлює узли учета. Тобто на тих вулицях, де немає освітлення, там буде десь поруч біля ТПшки стоять вузол учета, і там буде ящик, буде счетчик, опломбіровка, буде опломбування. Таким чином протягували дроти, цепляли ліхтарі, і вже було у людей вуличне освітлення.
Телебачення громади запитало у місцевого жителя, чи стало зручніше.
Давно не было света здесь, но все сделали. Все хорошо, над моим домом нету света, то есть как раз промежуток, то есть в окошко мне не бьет, все замечательно. Не, все хорошо. Свет сделали. Вот это первая улица асфальтированная, везде гладко, везде хорошо. Еще бы асфальт положили, <laughs> было бы замечательно.
Освітлення працює автоматично. Ліхтарі вмикаються о двадцять першій п'ятнадцять і вимикаються опівночі.